Дружина телеведучого Тимура Мірошниченка розповіла, що після публікацій про жахливі умови в українських дитбудинках отримує образи та прямі погрози. Адвокатка та блогерка Інна Мірошниченко, дружина телеведучого Тимура Мірошниченка, розповіла про труднощі, з якими зіштовхнулася після того, як почала відкрито говорити про реалії українських дитбудинків. В інтерв'ю Аліні Доротюк вона зізналася, що після викриттів у соцмережах отримує хвилю образ і залякувань, скільки нервів було, скільки погроз мені надходило. Уяви, як страшно. Я блогер, я живу відкритим життям, усі знають, де я живу. Мене легко знайти. І коли мені надходять прямі погрози, що мене знищать, як елну ногою розмажуть, що ти тут мені не будеш поперек горла стояти, як кістка. Це дуже важко було морально, поділилася Інна. Попри тиск, адвокатка продовжує свою діяльність. Нещодавно вона звернула увагу на ситуацію у Кременчуцькому будинку дитини, де, за її словами, тридцять шість мільйонів гривень витрачають непрозоро. дев'яносто відсотків всієї суми йде не на дітей, а на утримання будівлі, оплату праці, працівників та інші видатки, які не пов'язані з дітьми, і тільки десять відсотків з цієї суми – це те, що споживають безпосередньо діти, наголосила Мірошниченко. Раніше повідомлялося, що Міллі Бобі Браун та Джейк Бонджові повідомили, що вперше стали батьками. Цього літа вони удочерили дівчинку.